Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі ток-шоу «Розмова про головне» на KidsWill T V. І сьогодні у нас в студії Злата, е, е, п'ятий А, п'ятий Б і сьомий А. І сьом, і сьомий В. Отже, перше запитання у нас до Аліни. Скажіть, в якому класі ви навчаєтесь?
Я навчаюся в п'ятому Б класі.
У вашому класі багато учнів?
Так, в моєму класі багато учнів.
А ви, Софія, зі всіма своїми однокласниками дружите?
Звісно.
А з ким сидите за партою?
З хлоп...
Хлопчиком чи дівчинкою?
З хлопчиком.
Ви часто у нього списуєте?
Я ніколи не списую.
Анастасія, скажіть, а у вашому класі хто краще навчається, дівчата чи хлопці?
На мою думку, дівчата.
А у кого кращі оцінки з фізкультури, у хлопців чи дівчат?
Всі гарно учаться.
А з математики?
З математики дівчата.
А ви, Олена, що зазвичай робите на перервах?
Гуляю.
Ходите у їдальню?
Нет.
Учасники наших ток-шоу часто нарікають на харчування у шкільних їдальнях. Розкажіть, Вікторія, чим зазвичай годують у вашій школі?
Кашею.
Думаєте, цього достатньо, щоб бути ситим?
Ні.
Ольга, а ви їсте у їдальні? Скільки раз на день?
Ні. Ні, жодного.
Вам, вам е, я бачу, не подобається. Аліна, розкажіть нам, будь ласка, чи добра у вас поведінка у школі?
Да.
А вам доводилося бувати у кабінеті у директора?
Ні.
Якщо так, е, то з якої причини?
Я ніколи не була в кабінеті директора.
Аліна, а вас викликали коли-небудь до директора?
Ні.
Це взагалі страшно, як ви гадаєте?
Ні.
А ви би хотіли стати директором школи?
Ні.
Чому?
Тому що це нудно.
Як ви вважаєте, Ігоре, працювати директором важко?
Ні.
Що б ви зробили в першу чергу, якби вас обрали директором?
Змінив би уроки.
Ну що ж, дорогі друзі, дякую вам за від... Як ви вважаєте, Влад, працювати директором важко?
Ні.
Що б ви зробили в першу чергу, якби, якби вас обрали директором?
Ну, змінив би школу.
Е, що б ви зробили в першу чергу, якби вас обрали директором?
Е, покращила навчання і харчування.
Як ви вважаєте, е, працювати директором важко?
Так.
Ну що ж, дорогі друзі, дякую вам за відвертість. Наша передача підходить до ва- до завершення. Це була розмова про головне на KidsWill T V та я його ведуча Злата.